Не виходить, не вистачає коштів. Головне бути людиною. От. Тому що ніякі кошти не дадуть людині людяності, розумієте? От.
Так, друзі, зараз покладемо сіна коровкам, теляткам, яке коштує сто сорок гривень тюк. От бариги. Коли ж вони наїдяться? Коли ж ті бариги наїдяться, да? От скільки вже людей худоби попереводило через такі ціни. Як з поля влітку продавати по п'ятдесят, по шістдесят, а потім вдома десь по сімдесят. А тепер можна сто сорок ломити, сто п'ятдесят, та що вже двісті? Уже двісті ломити, а чого ж? Та чого ж, по двісті. Це з такою логікою мені молоко треба зараз сто п'ятдесят банка продавати, п'ятдесят літра, шістдесят, а може дев'яносто, сто. Та по сто за літр відразу продавати, а чо? А чо ні? Корів зараз же вже ніхто не буде тримати. А чо ні? Те, яка там совість, да, скажіть? Немає совісті. Не треба її мати, ми ж такі українці дружні, ми ж такі єдині, що один одного ворогів не треба, які ми, як ми друг друга обгадити любимо, так сказати. От такі ми українці, друзі, от такі ми українці. Якось так. Ображати можемо один одного, да? Такий сякий, так тримає, такі в нього умови. Ось так, ось сяк. Отакі ж ми українці, да? Ось такі. В цьому наша єдність, але зато на мові розмовляємо українською, вишиванці. Але один одного готові втоптати, да? В землю. Ось такі ми. Зараз нашим теляткам дамо. Да. Телятка. Патрончик. Держи. Оба! А. На тобі сінця. Оскар, ти лежиш тут? Ти тут лежиш, мій красунчик? Патрончик. Так, і патрончик. Трошки тіснувато вам тут. Але трошки є ідея, що зробити. Так, зараз корівкам дамо. Зараз покладемо корівкам. Трошки білочки, люцерну ми тільки білочки даємо. Ой, однією рукою незручно. Але спробую зараз віднести.
Текс. На, Білюшка, ти вже ждеш люцерночки? Держи, молочка додала. На люцерночки. Додала молочка. Отакі. Писали, що брудні корови. От після роботи. Здоїв, зараз буду чистити. Бачите? Чистенькі корови. Все добре. Весь навоз отут постійно вичищаю. Але все одно на днях все оце обіб'ємо, щоб була тут красота. Повітря тут достатньо, то там пише одна молода дівчина, зайшов на канал, трошки там, трошки співає, трошки там щось корівка. Ні, як можна так тримати? Все погано. Картинку треба хорошу робити, мабуть. А от ми ж показуємо таке, як у нас є. Так не подобається. Тут завжди свіже повітря, тут є приток повітря. Немає ніколи тут мокрих потолків. Каналізація, тут писала, немає каналізації, все стікає на вулицю в ямку. Тут нічого не залишається, ніякого запаху аміаку в сараї немає. А то ліплять таке, таку би, такий бред ліплять. На голову не натягнеш. Давайте подивимося, тут і у, у свиней треба вичистити. Да, свинюшки? Що ви? Що ви? Отакі. Отакі свинюшки. Отакі пацюшки. Отакі. Все чистенько, все нормально, прибирається. Тепленько. Доволі таки тепленько у них. Більше десяти градусів. Ось такі коровки. Що хочеться, друзі, хейтерам сказати? Ото уваги приділили. Ну чого ти сюди пхнеш, мілки, ми люцерну не даємо. А ти до неї сюди пхнеш. На що ти туди пхнеш? То й тобі перестану давати. Білка. Що ти робиш тут? Ну, ну як так, дивіться. Людям, мабуть, тим отаким обіженкам не сподобалось, коли я казав за кашу. Що от кашу, кашу даєте, не можна кашу. Ні, не сподобалось. Все життя давали, годували. От якихось там вітаміни. А, ні, це хімія страшна. Теж якісь обіженки. Може, когось десь е, неправильно відповів на коментар, десь зреагував, тому що настрій буває різний, зрозуміло, що треба реагувати спокійно. Ну, я реагую спокійно на хейтерів, в принципі, але буває просто хочеться різко написати. Я якби Ну, як до мене відносяться, так і я, розумієте. Е, ну, але ж то таке. Головне, що ми працюємо, ми показуємо так, як ми з нуля працюємо. Ми ні в кого нічого не просимо. Абсолютно ні в кого. Хтось розказує, що можна було те переробити, те зробити. Можна було, мабуть, ночами тільки якби працювати, розумієте. Ми тут переїхали взагалі, тут були свалки, мусорки, тут ліс, дерева. Тут ділянку ще прибирати і прибирати, наводити порядок і наводити. Ну, то не головне, то приберемо. Я взагалі на це не реагую, тому що де я корів не дивився у людей, де я не був, я ніколи, як то кажуть, знаєте, вийди за поріг і забудь. Ти повинен бути в гостях сліпим. Розумієте? Сліпим. Тому що це, це від того, як живуть люди, і більшість. Я скільки не був у людей, корів дивився, або там ще щось там допоможеш, там попросять десь щось там допомогти, розумієте. Завжди, завжди нормально відносився. І практично у всіх прості умови утримання. Дуже прості, звичайні прості умови. Зроблено з простого, збито, акуратненько, так сказати. Мені єдине, що не подобається, коли грязна худоба у людей. Коли грязно, брудно, це треба переробляти. Я завжди, коли були корови, старався, щоб корівки були чистенькі, щоб обладнання, все, що робиш, було чистеньке. Там фільтра купити, оце стараюсь, все було відмінно. Коровки чисті, здоїти, акуратненько, там миючі засоби, все, щоб було. Тому це реально дуже дорого утримувати. Ну, то не головне. Пишуть, що і те не так, і се не так. І там писали, ти за що не берешся? За що я не берусь? З коровами, в принципі, у нас нормально виходить. Єдине, в наступному ролику я розкажу. Чому так, що, ну чому ми перестали планувати займатися коровами? Хоча десять років, навіть більше, навіть більше ще з підліткового віку я планував невеличку ферму, цим займатись. Горіли очі. Ну, зараз ми до такого дожились, що і не я один. Ви от такі люди пишуть там, переводять, те, не виходить. Ви це, знаєте, так сказати, ображаєте цим людей. От просто вам приклад. По нашому, по нашій області, в якомусь там місцевості, я точно не пам'ятаю, але я знаю, от спілкувався на, на, на днях з людиною-спеціалістом, каже, з трьохсот з чимось корів залишилось вісімнадцять. вісімнадцять.
Через невигідність, через дороговизну люди вбирають. Ну то не головне, я до чого веду. Та як би не виходило, як би не опікався, чим би не займався, як би не займався, завжди треба щось знаходити, завжди треба щось рахувати. І це просто наш блог. Ми з людьми треба більше вести, ми поміняємо трошки риторику каналу. Я ніколи не хочу там повчати когось. Всі там звикли чути й бачити від мене якісь повчання. Те, що я, наприклад, сказав, як треба, кажу, як треба годувати, як треба доглядати, там, як можна доїти. Всі в цьому вбачають, що я вмикаю спеціаліста і когось прям вчу. Ні. Я кажу ту інформацію, яка є у вільному доступі. Так, як робиться, так, як на господарствах серйозних робиться. Підхід до телят, до доїння, до того, до годівлі сучасної. Замість того, щоб повчитись або нормальну дискусію повести, чимось поправити, чимось підсказати, сказати, та ні, та отак от, а отак. Ні. От людина там вступала зі мною в дискусію за малу, малоплідність, ну, малих порід. А я от сказав, що триста вісімдесят кілограмів треба парувати. І потім зійшли, що на малі, так при чому малі породи то окрема тема. Голштинізація у нас домінує. Навіть от у Бобошка вийшов ролик, там на плем, на племзаводі, на племрепродукторі сказала людина, та що фахівець племрепродуктору полтавського, що домінує в продажах голштин, тому в основному всі криють голштином, розумієте? Тому треба схилятись і бачити, як на вигляд, більший відсоток голштина, то треба, ну я не за те. Це не повчання, це просто інформація, яку я ділюсь, яку я от дізнався, хочеться поділитись, хто хоче теж повчитись, щось для себе відкласти. Ні, люди, ну це, це, це круто, дійсно. Я дуже радий, реально, що так багато негативу, там поганого, і в особисті пишуть. Це просто, знаєте, це для блогера, як вам сказати, добре, тому що є актив, є люди, які, які, яким ти не подобаєшся, які под... ну просто їх так багато, я реально не очікував, що так багато негативу, там що у нас і те, і те не так, і те, от беремося. Слухайте, я працюю, я стараюся нагодувати корів. І з роботи дотація у мене така, з роботи витрачати потім на корів. Ну це не є бізнес, це не є рентабельно, розумієте? Тому у нас трошки отакі різні і перепланування йде. І взагалі ми живемо в таких умовах, що спланувати нереально нічого. Тому Працюємо, як працюємо. Ну вам я всім таким, такі прям негатив такий пишуть, ненавидять чи що, чи ну просто я не знаю. Я хочу побажати здоров'я, щоб у вас в житті настало щастя, тому що щаслива людина ніколи не напише поганого. І взагалі от там хейтерам таким, хто що негативно пишуть, я хочу сказати, друзі, я нікому поганого нічого не зробив, я ні у кого нічого не попросив. Те, що я показую, в мене не виходить, це мої проблеми, мої особисті, моєї сім'ї. Розумієте? І вас, ну, не повинні вони хвилювати. Ну, якщо повинні, ну, з радістю, ми ж і показуємо, розумієте? Просто хочу сказати, я від оцього бруду, що я, не мої невдачі, оцей бруд в навозі, після роботи, от зараз майже десята, а я ще не вправився. Приїхав з роботи з дванадцяти змін, з дванадцятигодинної зміни, і ще пашу, здоїв, нагодував, те, се, підчистив, повивозив тачки, кожен день дві-три тачки навозу, там комбікорм наколотити свині з'їли, розумієте? Я від цього відмиюсь, піду схожу в душ і я відмиюсь, тому що головне отут в душі бути нормальною, чистою людиною. А такі от негативні, такі, які ненависні людям, не тільки мені, пишуть коментарі, прям з ненавистю, прям з таким. Ви просто, душа ваша чорна, і ви не відмиєтесь від цього. Я відмиюсь, я, як то кажуть, в сараї смердить, а на столі пахне. Є така, ну там трошки по-іншому прислів'я. Коли ти годуєш, грязно, брудно, у свиней, там смердить, а потім сальце на столі запечене. З радістю ти їсиш, з насолодою, що ти цим займаєшся різним. Не виходить, не вистачає коштів. Головне бути людиною. От. Тому що ніякі кошти не дадуть людині людяності, розумієте? От, от і все. І ви там пишете, ви там те. Та замість того, щоб писати отаке, те, се, бред, та займіться собою. Робіть так, щоб, от як ви радите там мені, робіть так, щоб у вас виходило, щоб у вас було що показати, гарне, красиве, щоб ви от таку картинку собі уявляєте, а ви зробіть так і покажіть, ведіть, заробляйте. Щось у вас не вистачає в житті, тому що якщо б в людині в житті все вистачає, такого б людина не писала просто, розумієте? Тому успіхів вам, друзі, та всім миру, миру, здоров'я.
І відношення один до одного більш доброго. Тому що добро завжди добро. Не, не, не ліземо там в якісь релігії і віри. Але єдине, хтось вірить в щось, хтось не вірить, хтось вірить в Бога, хтось не вірить. Але одне, одне, що врятує світ і людство, це доброта. Добро – це прояв, неважливо якої ти національності, якого ти кольору шкіри. Але добро і чиста душа, і чисте серце. І не робити комусь погано, і не ускладнювати комусь життя, а просто бути людиною, не за гендером, а за станом душі і за своїми діяннями, так сказати. Оце робить нас людьми, розумієте? Тому всім миру, друзі. А ми продовжуємо щось показувати, щось робити. Та хоч у нас все не буде виходити. Ну, це наші проблеми. Якось уже з ними, з цим будемо жити, розумієте? Якось живемо потихеньку. З нуля працюємо і до чогось дійдемо, щось покажемо. Ну, не дійдемо не до чогось, ну не дійдемо. Але це наше, це наше. Це наш такий блог. Потім сісти колись, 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 через п'ять, десять, п'ятнадцять років. Подивитись і сказати, о, ми до чого дійшли. Або сказати, от ми старались, та так і ні до чого не дійшли, розумієте. Ось такі справи. Всім миру, любові і всього найкращого.